Доброго дня! Сьогодні тема нашої лекції – безплідний шлюб. Що ж це таке? І так, безплідний шлюб або е, безпліддя – це відсутність вагітностей протягом дванадцяти місяців у подружньої пари, яка активно живе статевим життям два-три рази на тижні, і протягом цього року у них вагітність не наступає. В принципі, у, за статистикою у такої подружньої пари у сімдесяти п'яти відсотків випадків вагітність мала би настати. Маленький нюанс: ця подружня пара не має використовувати ніяких засобів попередження небажаної вагітності. Частота досить широкі межі, але демографічно це вже проблема стає, коли більше від п'ятнадцяти відсотків подружніх пар не може мати дітей. В Європі це десять відсотків, в Україні воно вже стає більше двадцяти відсотків. Тобто це вже дійсно серйозна демографічна проблема. Причини, що можуть вплинути на генеративну функцію, це ви бачите хімізація, радіація, умови життя, прояв шкідливості, аборти, наголошую на слові аборти, досить поширений фактор, ну і деякі засоби контрацепції. На жаль, на жаль, на жаль, неграмотно призначена контрацепція може так само стати одним із факторів. За класифікацією ВОЗ приблизно двадцять два чинники жіночої і шістнадцять чинників жіноч-, чоловічої неплідності. Найбільш поширені фактори порушення репродуктивної функції жінки – це трубно-перитонеальний фактор, найчастіше ендометріоз, ендокринний фактор, доброякісні новоутвори. Основні причини чоловічого непліддя – це є варикоцеле, інфекційно-запальні захворювання чоловічих статевих органів, патозооспермія невстановленої етіології, імунологічне непліддя, вроджені вади розвитку, хірургічні втручання, ендокринні форми непліддя, сексуальні і еякуляторні порушення та некрозооспермія. А десь у десяти-п'ятнадцяти відсотків причина є не з'ясована. Класифікація залежно від статі жіноче, чоловіче і змішане. На Україні ось, власне, таке підсоткове значення. У світі вважається, що це приблизно одинакові значення жіноче, чоловіче і змішані, десь по тридцять процентів.
За часом виникнення непліддя буває первинне і вторинне, за патогенезом генетичне, ендокринне, механічне, імунологічне і змішане. Хочу сказати, генетичне, можна сказати, найчастіше, бо, знову ж таки, перший викидень вважається у жінки в маленьких термінах, це все-таки спричинені генетичним захистом чужорідного матеріалу. Класифікація ендокринного непліддя: гіпоталамо-гіпофізарна недостатність, дисфункція, яєчникова недостатність, дисфункція кори наднирників і гіпотиреоз. Ефективність відновлення репродуктивної функції залежить від наступних факторів: стан репродуктивної функції пацієнта за допомогою стандартизованого алгоритму, діагностики факторів непліддя, проведення комплексної терапії, напрямленої на відновлення репродуктивної функції. Етапи. Починається все в жіночій консультації, продовжується в регіональних центрах планування сім'ї і репродукції, і вже найбільш поглиблене надання медичної допомоги безплідним плану на базах клінічних кафедр. Алгоритм обстеження: соматичний, гінекологічний, репродуктивний анамнез і, звичайно, загальний гінекологічний огляд. При клінічному обстеженні визначають тілобудову, масоростовий коефіцієнт, оволосіння, ступінь розвитку вторинних статевих ознак, наявність галактореї. Дані обстеження характеризують особливості дозрівання організму жінки з дитинства і до періоду статевої зрілості. Інфекційний скринінг включає в себе мазок з піхви для визначення ступеня чистоти, мазок з цервікального каналу для виявлення методом П Л Р хламідію, уреаплазм, мікоплазм, віруса простого герпеса чи цитомегаловіруса. Минулого разу ми про це більш докладніше говорили. Бактеріологічне дослідження вмісту піхви, дослідження крові на токсоплазмоз, якщо це є невиношування, звичне в анамнезі. Ну і, звичайно, сифіліс і вірус імунодефіциту людини. Гормональний скринінг, звичайні тести функціональної діагностики, ви знаєте, це базальна температура і інше. Визначення рівня Ф С Г, Л Г, пролактину, естрадіолу, тестостерону, наголошую, має проводитися на початку менструального циклу, себто на третій-сьомий день. Визначення повноцінності овуляції та функції жовтого тіла в кінці менструального цикла, себто на двадцятий-двадцять другий день циклу. Визначення рівня кортикостероїду, дегідроепіандростерону, інсуліну, три йод чи тетрайодтироніну, тиреотропного гормону, соматотропного гормону, антитіла до тиреоглобуліну можна проводити в будь-який день циклу, це не залежить. Але, пам'ятайте, зранку, зранку, сьома година в ідеалі. Посткоїтальний тест є методом імунологічного скринінгу, дозволяє оцінити біологічну сумісність сперматозоїдів та слизу цервікального каналу жінки. МАП-тест – це визначення антиспермальних антитіл в еякулянті. Їх має бути менше, ніж тридцять відсотків. Оцінка посткоїтального тесту. Він позитивний, якщо є десять і більше рухомих сперматозоїдів в полі зору з активним поступальним рухом, сумнівний менше десяти рухомих сперматозоїдів і від'ємний взагалі немає, або вони нерухомі, ці сперматозоїди. Додаткові методи дослідження: У З Д органів малого тазу проводиться на початку циклу, У З Д молочних залоз за показами проводиться, мамографія всім жінкам після тридцяти п'яти років, гістеросальпінгографія на шістнадцятий-двадцятий день, кольпоскопія за показами, рентгенограма черепа і турецького сідла за показами на сьомий день менструального циклу, комп'ютерна томографія на сьомий-десятий день, У З Д щитоподібної залози. Згідно міжнародному алгоритму діагностики жіночого непліддя, точний діагноз може бути лише після включення в комплекс дослідження ендокринних методів дослідження. Лапароскопія є патогенетично обґрунтованим етапом терапії жіночого непліддя. Найбільш типові лапароскопічні оперативні втручання: фібріолізис, сальпінгооваріолізис, сальпінгонеостомія, сальпінгостомія, фібропластика, клиновидна резекція яєчників, видалення пухлини матки та її придатків, каутеризація яєчників. Чоловіче безпліддя лабораторно діагностується за допомогою спермограми, цитологічного дослідження секрету простати, обстеження на торч-інфекцію, бактеріологічний аналіз сперми, антиспермальні антитіла, У З Д органів малого тазу, щитоподібної залози, гормональний скринінг, рентгенологічні методи дослідження. При наявності патології у спермограмі додатково проводять бак-посів сперми, гормональне обстеження рівня фолікулостимулюючого, лютеїнізуючого гормону, пролактину, тестостерону, пробну капацитацію проводять і У З Д передміхурової залози та мошонки. Лікування безпліддя пов'язано з порушенням овуляції. І так, у першій групі, там, де гіпоталамо-гіпофізарна недостатність, на першому етапі проводиться підготовча замісна циклічна терапія естрогенами і гестагенами, як правило, це комбіновані оральні контрацептиви від трьох до дванадцяти місяців. На другому етапі проводиться індукція овуляції менопаузальними або рекомбінантними гонадотропінами.
протягом трьох-шести місяців. В другій групі це гіпоталамо-гіпофізарна дисфункція. Якщо це яєчникова форма, проводиться підготовча терапія синтетичними прогестинами, марвелондіани. При наднирниковій формі підготовча терапія глюкокортикоїдами з наступною стимулю... стимуляцією овуляції. Прошу запам'ятати, ось оцей препарат кломіфенцитрат, він у ваших тестах є обов'язковий для знання і виписування рецепту. Запам'ятайте його, будь ласка, чи профазі. При неефективності лапароскопія або екстракорпоральне запліднення. В третій групі яєчникова недостатність з гіперфункцією аденогіпофізу, це так званий гіпергонадотропний гіпогонадизм, проводиться екстракорпоральне запліднення з донацією ооцитів. Або, або, на жаль, лише усиновлення. Лікування пов'язане з порушенням овуляції. Четверта група – порушення функцій статевих органів. Проводиться корекція хірургічна протягом одного зразу ж менструального циклу. Не відкладаємо. Алгоритм лікування безпліддя пов'язано з порушенням овуляції. Четверта чи п'ята, сьома групи гіперпролактинемії. Препарати призначають бромкриптіна. Для чого? Для того, щоб нормалізувати рівень пролактину. Після нормалізації рівня пролактину проводиться стимуляція овуляції. При відсутності ефекту гонадотропінів, гонал, пурігон, або проводиться нейрохірургічне лікування, якщо є покази. При трубному генезі, як правило, проводиться лапароскопія з метою відновлення прохідності маткових труб. Якщо немає ефекту, на жаль, екстракорпоральне запліднення з переносом ембріонів. При відсутності маткових труб і неможливості їх відновлення, на жаль, лише екстракорпоральне запліднення. При матковому генезі, коли відсутність матки є, чи аномалія розвитку матки, чи синдром Ашермана, на жаль, показано лише сурогатне материнство, яєчник працює нормально, можна дістати ту яйцеклітину і перенести її, запліднити екстракорпорально і перенести в матку іншої жінки. Якщо є умови, можна провести хірургічне лікування. При безплідді шийкового генезу проводиться інсемінація сперми чоловіка у фізіологічному чи індукованому менструальному циклі. Що це означає? Просто минуючи шийку матки, звичайно шприцом і з довгим таким катетером порожню матки вводиться сперма чоловіка. Ну, пам'ятаємо лише в день овуляції. При імунологічному безплідді, і якщо ви виявили антиспермальні антитіла, знову ж таки ефективна внутрішньоматкова інсемінація.
При урогенітальній інфекції, відповідно, антибактеріальна терапія протягом трьох місяців. Пам'ятаємо з дотриманням всіма вимог до призначення антибіотиків. При ендометріозі лікування ендометріозі, можливо, з використанням лапароскопії чи гормональної терапії, гормональної гормона. При міомі матки консервативна або оперативна терапія, ми про це поговоримо більш доцільно, коли будемо говорити про міому. А потім індукція овуляція і, знову ж таки, чи фізіологічний менструальний цикл, чи інсемінація, тут вже індивідуально підходимо. При безплідді, зумовлено чоловічим фактором, лікування у андролога, чи, якщо не, не ефективно, то екстракорпоральне запліднення з використанням сперми донора. При неясному генезі інсемінація чи екстракорпоральне запліднення, ну, ілюстрація інсемінації сперми. Так, на цьому все. Дякую за увагу.